Привіт!
Привіт! Хто це у тебе такий гарний?
Це мій песик. Моя давня мрія нарешті збулась. Знайомся, це Арчі.
Ой, який він пухнастий! Я б з радістю його погладила, але маю алергію на шерсть.
Це не шерсть, це волосся, тому на нього немає алергії.
Ой, так класно! Але ж до нього потрібно, про нього потрібно піклуватися. Це, мабуть, забирає багато часу і набридає.
Так, е, домашній улюб- улюбленець це непросто. Е, Годування, щеплення, дресування, прогулянки. Але мені, але мені подобається.
А як ти знаєш, що потрібно, що можна, а що ні?
В мене є ціла книга про дрібні породи собак. А ще я спілкуюсь з господарем мами Арчі та з його ветеринаром.
Твій песик такий дружелюбний.
Так, він полюбляє гратися зі всіма людьми та собаками. А ще він має спеціальні іграшки.
Ой, дивися, він щось підняв з землі.
Ех, це проблема. Він ще маленький та не розуміє, що це може йому нашкодити. П- Потримай повідок, я дістану з пащі.
Він як маленька дитина, що пхає пісок до рота в пісочниці.
Так, але так цікаво дивитись, як він дорослішає та розуміш... роз... розумнішає.
Я рада за тебе. Мушу бігти. Бувай, бувай, Арчі.
Бувай. Е, Арчі, пішли додому мити лапи та вечеряти.